Сьогодні у великій залі виконкому відбулися громадські слухання щодо внесення змін до генерального плану міста Кременчука.
Є такий загальний у нас генеральний план міста. Це план розбудови міста, який розробило нам ліцензоване державне підприємство, який передбачає розвиток міста на роки наперед. Але ну, планувати це одно, а жити в реаліях це трохи інше. Тому ми весь час розглядаємо і будемо розглядати подальше внесення змін до генерального плану.
Ці запропоновані зміни включають пункти, які здебільшого полягають у зміні функціонального призначення земельних ділянок для розвитку інфраструктури нашого міста.
Внесення змін полягає в наступному. На основі наданих управлінням містобудування та архітектури вихідних даних, аналізу містобудівної ситуації та інвестиційних пропозицій, внесені до графічних матеріалів, плану існуючого використання території, генерального плану, основного креслення, схеми проєктних планувальних обмежень, зміни, пов'язані зі зміною функціонального призначення територій окремих ділянок та окремих об'єктів на території міста.
Також зміни до генерального плану міста запропонувало комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг».
Комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг» проводяться роботи з розроблення перспективного плану розширення міського кладовища по вулиці Свіштовській. В зв'язку з віддаленістю від центрального входу майбутніх місць поховань, зокрема й захисників, які загинули, захищаючи незалежність України, виникла необхідність влаштування автомобільного проїзду до сектору Г Свіштовського кладовища за межами ділянки цього кладовища. Також є потреба в розширенні меж кладовища у відповідності до фактичного місця розташування.
Ще одну пропозицію для реалізації соціально важливого проєкту вніс департамент у справах сімей та дітей Кременчуцької міської ради.
Звертаємося із пропозицією внести зміни до генерального плану міста Кременчука у зв'язку із нагальною такою соціальною потребою побудови даного центру, даних будинків для дитячих будинків сімейного типу, а саме змінити функціональне призначення земельної ділянки орієнтовною площею 0,6 гектара, яка розташована в межах кварталу 284 у місті Кременчуці, із багатоповерхової забудови на садибну.
Усі зміни, які було запропоновано внести до генерального плану міста Кременчука, були одностайно підтримані громадськістю під час сьогоднішнього голосування. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.